Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхала на поле. Сьогодні Коля з Ярославом зранку ламають кукурудзу. Це поле у нас саме таке найдальше від хати. То так цими днями стараються, щоб вже додому привезти кукурудзу.
Ну, сьогодні, мабуть, вже закінчимо. Так, всім привіт. Продовжуємо збирати. Знаєте, ще трошки можуть білі мухи нас застати із цією кукурузкою. Але нічого, потроху його розвозимо. Трохи те ще два прицепчики завіз, можливо, ще два завезу. Тож так багатовато. Але добре все одно, хоч і багато не можна перевозити. Але все добре. Тут кукурузка також така непогана. Там з другої сторони трошки гірша була. Оце те поле, де ми весною показували, що була вона така, така фіолетова. А тут 35 соток кукуруза по кукурузі. А заразом гектар, може, можливо, трошки більше. Тоді з Ігорем ламали, то редуктора зняв цього, що подрібнює стебла, то так воно виходить, коли просто нахиляє. Тоді глянемо, як його заробити це все діло. Але нічого. Ну і кукурудзка, звичайно, непогана. Не саме така рекордна, тому що тут земля піщана, але качанчики гарно наповнені вони собі.
Помічник самого обіда є.
Ну, Ярик, чайку. Бо ми коли їдемо з Ярославом, то беремо і чай, і щось перекусити зразу з собою. Йому щось такого, якого пранічка до чаю. Але попередній раз сказав, що мені треба вже грінки брати з собою. То що трохи мотається, то праніками не обійдешся. Але нічого.
Я щойно приїхала, то каже, вже я ковбасу з'їв, пирожки з'їв, які там брав.
У нас там була така невеличка діляночка. Ну, не на цьому полі, але з тої сторони. Можливо, соток 5 ми зранку обламали, то Ярослав зразу приїхав, а зранку їсти не захотів. То каже, зараз це доламаємо, давай поїмо. Так ми і зробили. Тут також, бачите, кабани трохи походили, але так небагато. Я тоді спостерігав приблизно в ту пору, що на тому полі другому. Можливо, хто їх прибрав на свіжину, а можливо, де пішли у друге місце. Ну, тут, бачите, така ділянка, вона невелика, а там ніде не було, все було порядок. І тут саме де самі гарніші качани, там вони кабанчики собі і вибрали.
А далі, бачите, качанчик у нас. Я там потроху вже починаю облущувати, щоб врожайність знати. Але тут, можливо, середній буде тонн 11 з цього поля. Наприклад, коли такі, як отакі качанчики виповнені, коли вони так не грають і зерно якби гарне, то буде десь, можливо, 13 тонн. Але там слабше, бачите, ну, вони один в один. Яких тонн 10 буде гарантово з цього поля. О, цей трошки менший, але все одно. Але вже більш-менш, знаєте, такий орієнтир маю. Там, здається, і качани такі непогані на наших таких більш піщаних землях. Але коли качан так якби гармошка грає, саме зерно ворушиться, то зразу врожайність падає. А коли він такий налитий, там, де ми забрали на глинистих, зерно таке, як камінчики, то врожайність більша. Так, добре, будемо йти продовжувати. Тут, знаєте, така площа більша, то так ми старалися, щоб швидше забрати. І сьогодні зранку, вчора ввечері, мабуть, і вночі падав дощ. Думав, можливо, на качалки буде наматувати наш комбайн. Але відкладати немає куди, тому що зранку їхав якось на днях до бичків поратися, вже пару сніжинок пролетіло. То треба ворушитися.
А які гібриди, Коля, тут?
Тут було два гібриди від компанії Bayer у нас, ДКС 3969 і 3805. Оце, по-моєму, 3969 ДКС. Ось таке зерно. Так, пішли. Але знаєте, потроху-потроху вона вже не дуже так багато і осталось. Починали ми збирати кукурудзу, не молотити, це якби збирання називаємо, збираємо. То ще була зелена така, особливо стебло. А зараз вже ранками приморозки, ми ще все збираємо.
А я кажу, ко пізніше почали б, то до Нового року тут їздили б. Якби чекали, поки вся так.
Ну, там потрібно було вже дискувати, щоб знову сіяти, тут ще збирали б з другої сторони. На слідуючий рік тут кукурудза по кукурудзі також буде, того що якось воно так бачу, кукурудза по кукурудзі саме на цьому полі краще росте. О, ще качанчик.
Спочатку Коля ходив, а тепер вже їздиш.
Колю вже возять.
Колю вже возять. А хто скільки ж ви ходить? Добре, що можна ще вміститися туди. Мені теж туди. То не буде куди кукурудзи вже падать, якщо вже я там теж сяду.
Така гарно почищена. Недобре, що поле далеко.
Чого, воно велике.
Але з другої сторони, добре, що велике, як ти кажеш. Не, ну, не такими маленькими ділянками.
Чим далі до холоду, тим гарніше така почищена.
Воно гарніше, якщо гарні качани, гарніше чисто.
Да.
Я в тракторі чи там?
З тієї сторони теж кукурудза насипом. Потім вже позбираєте все, як будете їхати. Це вже сьогодні останній раз на цьому полі. Далі Коля буде переорувати його. Вчора хлопці ламали кукурудзу до вечора, переїхали на слідуючу ділянку. То приїхали, то вже було темно, вже не висипали. Наламали таких два прицепчики.
А хоча говорили, будемо до обіду тільки.
Потім ще дощ такий маленький почався. Я думала, що ви не будете вже до вечора. Але погода наладилась, то старались.
Зараз гляну, як прицепи перекинуті. Хоча так нагружено не дуже багато, але по вазі трохи є, тому що вона така полущена багато.
Добре, нам буде легше перебирати швидше. Ці два прицепчики, можливо, ще два привеземо. І буде наша кошара вже повна. А далі що куди, що кому. Там те ще справиться перебрати, то ще підвеземо. Така довольна дзвонить, що вже ж у те ще також вродило. Бо тут, бачите, накинули цю клійонку, але вона допомагає тільки очам. Не можна нормально накрити, коли не повністю ще. А коли там, то там вже нічого страшного. Що збоку намочите, обсохнете і все.
То все, що останеться, повезеш в Кричильськ. Щоб нам нічого не придумувати, то вже нам і так вистачить.
Ну.
Бо ще ж і ломать немало, то там точно що залишиться.
Отакі бувають такі маленькі, то вони такі як мочалки накисають. Хвостики. Нічого, хай сохне з краю.
Бички як на вулиці, то все гризуть. Робота їм, треба теж щось робити цілий день. Пастись не хочуть, та вже немає їм де тут і пастись, хіба що походить. Да шкоду яку зробить.
Шкоду то да. Добре, знаєте, що розподільник стоїть. Не треба краном балуватися, перекривати його, закривати.
Це сама чистіша кукурудза, яку ми ломали.
Зараз покажемо нашу сою, яка вона. Коли молотили, то була дуже сира.
Ну, вона і зараз сира, але я думаю, можливо, навіть все добре буде із соєю. Я її перелопачую вранці, ввечері перекидаю. Така невеличка розминка. Але бачу, що ці стручки вже вон трохи звук поміняли, коли падають, вже трохи шелестять. А раніше то були такі, як то мочалка падає з водою. О, там цей бетон сухий знизу. Ну нічого, будемо спостерігати. Бо тоді, знаєте, нам по-різному писали, дехто писав, що потихеньку висохне, а дехто писав, що це все діло погано для нас закінчиться, що вона пропаде. І на рахунок бичків, щоб не одв'язалися б, також воно, здається, все надійно більш-менш зроблено. Карабіни часто перевіряю їх уже, коли соя тут. Ну, не махай. Бо люди тут тушонки хочуть. А в нас, мабуть, ні одної партії такої не було, де бичок ні один не одв'язався. Не махай. Бо автоклав далеко не захований.
У нашого Моськи сама лучша робота. Поїв та й собі лежить. Ото за червоних все думаємо, щоб часом не одв'язались, вони такі неспокійні. Але думаю, що все буде добре. Хлопці ще наламають два прицепчики кукурудзи, потім вже будемо перебирати, як все добре буде погода. Будемо вже їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!